Я забороняю вам грати байк!
Друзі, доброго ранку, я прокидаюсь, дивлюсь, а тут в нас сьогодні сонце. І з такими розкладами тепер набагато більше бажання прогулятись, познімати, покататись. Мабуть, тепер частіше буду вставляти у влоги ходьбу на колінах або зарядку. Просто коли я це не знімаю, я забуваю робити ці самі зарядки. І для самоконтролю так краще. Так що вибачте, якщо буду повторюватись, якщо це не зовсім цікаво. Просто для мене так буде краще. Хто не в курсі, на що ходити на колінах, то коли ви просто так тиснете на них, ви розганяєте більше кров, вона притікає до клітин, там суглобів, всіх цих моментів. І таким чином регенерація загалом колін стає краще. Тож почувайте себе краще. Тим більше такі випадки, як у мене, коли пошкоджений меніск, обов'язково доводиться робити якісь хоча б невеличкі вправи на коліна, бо тоді зовсім погано. Я вчора брав у Єгора байк кататись і прямо коліна болить. На чужих байках болить ще сильніше, ніж на своєму. Я не знаю, з чим це пов'язано. Якась інша геометрія, інший кут коліна, і болить вона вже сильніше. Тож треба обов'язково якісь такі вправи робити. Ну, я вже від такого відвик. Раніше міг отак майже по всій хаті ходити, а зараз вже боляче. Це треба постійно займатися. Зараз ось декілька кроків роблю, і вже так, неприємно в колінах. Ай! До речі, останній NFS Unbound не такий жахливий, як всі про нього розповідають. Тут єдине, що проблеми з оптимізацією, навіть на моєму доволі потужному ПК бувають якісь підвисання незрозумілі, як наче гра супер сильно на себе тягне. І оці блінкопи, від яких я зараз тікаю, вони просто дико напрягають. Не те, щоб вони супер хардкорні, але вони просто постійно тут майже після кожної гонки, і це доволі сильно в'їдається, рутиною стає. Коротше, не дуже приємно таким займатися прямо постійно. А так, саундтрек прикольний, візуал, прикольні гонки, в принципі. Мої зв'язки.
Ніколас Курс тут, на своєму рідненькому байку. Майстер.
Колян, світ здоров'я. Колян, а як це ти сьогодні в бабулі вихватив байк?
Я, короче, прийшов встретиться плюс, і вона каже, все, собирай все, тільки
<laughs> Ладно.
Друзі, привіт! Сьогодні ми прибули на такий спот, ми його називаємо «Чотири плити». І в попередніх влогах я вже десь казав, що ми багато разів з Коляном сюди прикатували. Це вже у нас місцевий мем такий, коли ми... Скільки разів? Ми разів 20, мабуть, приходили з Коляном.
Та, чувак, напевно, навіть більше. <laughs> Знаю по собі.
Кожен раз ми приходили, Колян казав, що буде дропати з чотирьох плит, і так цього і не трапилось жодного разу. І це вже стало такою легендою. Сьогодні ми <laughs> знову тут, і хочеться донести до вас, щоб ви викупали, в чому загалом приколи. Коли ми кажемо про чотири плити про Коляна, це вже такий мем, який Колян поки що не осилив і каже, що вже й не буде осилювати. Нехай це залишається такою легендою.
А тепер, короче, щоб всі понімали, те, що Денчик каже, що типа я ні разу не дропив, да, це правда, ну один раз я хотів дропнути, але як це було? Я ну да, впав, ну типа дропнув, ну мене різко повело в бок, і я
І впав трішки.
Я тоді даже був.
просто, ну, як зломив, типа, не знаю просто як сказати, я типу на стресі, виїхав чи ні, тобто я вземляю, і мене різко байк падає на бік, і я падаю на бік.
Колян, коли питався дропнути, він тоді оказався десь тут, наскільки я пам'ятаю.
Коротше, дивіться, Колян дропнув, по суті, без байку, але з байком. Він просто пішки скатився, а байк був у нього поміж ніг. Отакий був <laughs> дроп від Коляна один.
Паху.
І більше цей спот не був тронутий. Ось, а такої висоти дроп Коляну по грудак, дивись, не такий високий. Колян <laughs> стрибав не з набагато менших штук. От на тій курячій гавані, там висота десь така, мабуть, правильно?
Да, там висота, короче, мені отак десь, ну, типа, якщо так, ось.
Ну, посеред третьої і четвертої плити.
Ну, типа, воно отличається, типа, дивись, отак. Ось така висота.
Угу.
Ну, не знаю, якимось чортом, там, типа, говно, всі діла, ну, там, типа, щоб від'їхати, там, типа, примерно, дивись, така, як її називається, ну, типа, реалрайд, так сказати.
Угу.
Ну, типа, я там проїжджаю спокійно, там ході хватає. Но я знаю, що мені тут ході спокійно хватає. Ну, як це виходить? Я стою там, мені не видно, типа, куди вземляти. Я їду, і в мене просто якимось чортом тіряються глаза, і тебе таке відчуття, як будто в тебе цей дроп, як на аптеку.
Угу.
Із-за цього я не можу це все тупо взяти, так викинути з голови, і я не знаю, що робити. Напевно, приробити турбіни до байку.
Ну, Коляна збиває розгонка, він не може вкрутити так раз-два і на дроп одразу. Йому треба багато розгону, і саме через це його параноя цей спот, ці чотири плити. А так би і насилив такий дроп, а такий легендарний спот залишається для Коляна легендою.
Реально.
<laughs> Колян, ну ти точно вирішив, не будеш брати цей дроп, правильно?
Може, колись, я не знаю, ще щось прийду на цей дроп, що чисто раді того, щоб намітити його, а так стать.
Влітку?
Можна буде ліжко.
<laughs> Кайф.
Але що це за річка, ти подивися. Це не річка, це якась дич.
Ну ладно.
Дичка, бричка.
<laughs> Хто там наступний? Пушка? Та давай.
Да. Пушка хоче.
Мене ж...
Даня, давай ти.
Давай, він чи курва. А в нього опыта більше.
Тобі треба розкатуватися реально.
Сука, блядь, вийшов покататися на футу.
<laughs> Ну це розкатка весняна.
Колян, лягай на
Правда, ще зима, але нічого, скоро весна.
кішку, Колян.
Ніяких кішок в цьому влогі.
Та, блядь, ну пацани, я не дроп.
Дропнеш.
Та ніяких кішок в цьому влогі!
Не снимай. Та я лох, блядь.
Я заморозити жесть! Сука! Нахуй!
Давай!
Я твою дробне, блядь!
Давай, Колян, ти можеш це зробити.
Ти це знімав!
<laughs> Є, трайбан.
Ща.
О.
Ща.
Блядь, не було так.
О, близько. Колян, та ну зроби ти ближче до стіни, ну йоп. О, близенько.
Вижив. Тільки штани.
Ну і вийде, Колян.
А я перед цим пригав.
Це низько, Колян, давай вище.
Дебіл, блядь.
Коля, забикуй.
Мий па.
Знищено.
Не, ну если сейчас дело, пацаны, не обращайте.
Мокрий валтеп.
Ура!
Давай, Колян.
Ладно, давай, давай. Да ебать его, блядь.
Є!
Да ебать!
Ну і...
А ебать его!
Колян, подумай про 4 плити. Давай.
Мені смішно, що у нього дві наклейки байкстаф однакових на стакані.
А це пиздець.
Коля, блядь, секунду назад, сука, шнурки зав'язує.
Да блядь! Я, сука, не мог!
Ну давай, на 10 сантиметрів ближче роби. Колян, під'їдь ближче десь до стіни. А що там?
Грязь въебал.
Їде сам по собі фура.
Колян, ти можеш під'їхати ближче?
А ну глянь, знаешь, что здесь?
<laughs>
А вы гляньте.
Ти можеш під'їхати ближче?
Можу. Сука, ну як?
Ну це дуже близько, Колян.
Ну там міні-тач був, ну сука.
Я чув, ладно, нехай буде.
Он, Колян, Колян, пушка красный последний.
Там був, там чути по звуку. Ще хочеш? Тепер направляємось на пошту, Єгор замовив собі нові обода, карбонові від БСД.
Да, буду сейчас забирать обода. Вони там по нормальній ціні були за два штуки, так що думаю, велик тепер буде легше, буде управлятися легше.
Можна було б ще потусуватися, але щось я змерз та поїхав додому. Хочеться вже весни, справжнього тепла. Хочеться, до речі, дуже приїхати з байком сюди в село. Я не знаю, тут по суті ловити нічого. Спотів мало. Ви вже їх всі бачили. І я так само їх обкатав все вже по 100-500 разів. Але все рівно чомусь тягне, чомусь хочеться. І плюс, до речі, хочу дуже тормоз. Ось Springfield. Але, блін, вчора зайшов на байкстаф і вже я його провтикав. Вже немає. Так от, з приводу тормозу, ну я не знаю, можливо, як і раніше, замовлю десь або з Англії, або з США. Та й до того ж взяв би ще й білий, якого в Україні і не було до цього. Але, блін, там за доставку, поки зверху заплатиш, це, мабуть, гривень 800 ляже зверху. Тож поки що точно ще не знаю. Я вперше бачу таку діч. Поставив влог завантажуватись на YouTube ще вчора ввечері, і зараз вже обід наступного дня, тут тільки 69%. Я не знаю, що трапилось з YouTube, я вже і нет перезавантажив, який працює нормально. Я вже змонтував наступний влог невеликий, а цей досі завантажується, жесть. Зараз поїдемо, там нормальна погода, вже знімати третій влог виходить. Тим часом перший тільки завантажується на YouTube. Ну просто жесть.
Ой, коли ти там ціпок забрав? Витирай велик.
Привіт, друзі! Як бачите на фоні, у нас сьогодні вже побільше народу. На щастя, більше, ніж на днях вчора, позавчора. І зараз, мабуть, візьму в Соболя байк, так як він найкоротший, найбільш схожий на мій рідний байк, той, що в Харкові. І з Єгором розкатаємось якийсь легенький байк, буквально по 5-10 трюків. Ну, а після цього вже щось придумаємо. Ну що, Єгор, давай в лайтовий байк. Трюків на 10 десь, да?
Ну да.
Давай. Раз, два, три. Раз, два, три. Замовляй.
О, по ванеті, ну выход як получится.
<laughs>
Везде люди.
Нагадую, що на чужих байках я супер погано катаюсь. Я звик тільки до свого і...
Тут ще касета.
Так що... Ага.
Єп, така сьогодні толпа у нас зібралась.
Давай нолі віксрайт на виней.
Блять.
Коротше, я забув, що Єгор катається ж як гуфан, і він цей трюк робить йому в опозит. Ну, коротше, йому важче. Так що зарахуємо йому навіть супер брудну якусь спробу. О, нехай буде така, я викопаю, йому просто дуже важко в цю сторону.
Я перший раз в житті так хорошо закрутив з X-Ride ванеті.
Кайф. Замовляй.
А, я все розказую. Давай тачмена об фонтан. Об уголок.
О, як на чужих байках погано це все.
Є.
Давай спробуй full cab, ну це далеко не факт, що я зроблю.
Помішав оцей. Уху. Ой, я случайно міні не знаю, як він робив footplant one eighty.
Там мій клан, нам люди надо.
Не викупаю, на чужому.
Екстра не будеш?
Та буду.
Головний пабгер Зачепилівщини.
Дився, дура, нахуй.
Мінін? Да.
Та ну його нахуй. Коротше, так як я взяв букви, то замовляю Єгору one eighty з фонтану і виход на nollie cab.
О.
Якщо зроблю. А там.
Прикольно, я пару раз сделав nollie cab із фейки, такий мега кривий, мені інтересно буде попробувати. Є. Вписався чисто. Ебать, це сложно, коли ти на ходах це делаешь.
Ну, було схоже. <laughs> Єгор сказав трьоху з фонтана, але я за це не знаю ще.
А, лох не дотянув.
<laughs>
Коли не катався всю зиму, я просидів вдома.
Я не знаю. А що ви скажете, журі?
Нет!
Ти що, охуєл?
Він недостойний.
А давай ще одну, докручену сильніше.
Давай. Давай.
Таку бонусну. Оце вже ближче.
Да.
Ну, на чужому байку нормально.
Та охуенно.
Коротше, отакий тач заднім просто.
А. Я понял, понял. Ну, є шанс, що я сделаю.
Я сам не знав, що на чужому байку роблю. В тебе ще одна є. Береш екстра?
Да, надо прям почувствовать дзен. Сука.
Дві буковки. Єгор замовив застрибнути на фонтан і alley-oop one eighty.
Блять, хода здоровий, йобаний в рот.
В біка сюди. А, ну ладно, це був alley-oop.
Я хотів нормально, но в мене була велика скорость.
Я візьму менші хода, мені буде трішки простіше.
А я просто на менших не вмію запригувати на фонтан. Як тобі alley-oop one eighty?
Я охренел, думав, ти всі розкладешся.
Мене зажувало.
Я колись об оцей стик, кстати, пробив колесо.
А там, мабуть.
Да, десь там.
Є.
Я, короче, кожен раз забуваю, що я на касеті. І просто <laughs> розслабляюсь.
Я заборонив пацанам грати в байк, бо це дуже небезпечна гра. Нельзя грати в байк, я заборонив! Я забороняю вам грати в байк! О!
Колян, ти закрив фонтан. <laughs>
Да, блядь, там куча, там надо не подуху брать, блядь, я не знаю.
Ладно, давай. <laughs>
Там, блядь, я не придав тебе, вже так не
Колян зарядився енергією фонтану.
Блядь, я.
Та ти вище робив нормально.
О!
О, близай.
Чувак, я понял так.
Ебать, Колян прокачав.
Блядь. Да ну.
Давай, Колян, під звуки танків.
Ось що це за звуки, це Колян падає.
<laughs>
Блядь. Да ну сука! Да ну, блядь, ну. Я копію. Бля. Да ну я. Тут слизько.
Клас.
Да!
Ну.
А-ха-ха!
<laughs> Давай, ти близько був.
Боже.
Ну.
Бля! Можно без выхода, пожалуйста? Блядь, педалі лисі. Як і моє яйцо. Вогник, вогник, жарко, жарко. Пизда.
О, Колян, дивись, отак. Зможеш?
Не зможу, я здох нахуй.
Та зробиш, давай.
Боса доброжий.
Да, блядь, да як? Ну, сука, як тут вийде?
Вільям, ебать, на кофте.
Єба, сальтуху їбаш.
Давай! Є!
Таку арахісу. Та додому.